Доброго дня, шановні друзі! Хочу показати вам, як на Просвіті, онлайн-платформа Просвіта, можна перевірити тести, які виконали учні. І так, в нас є зліва меню, ось ми бачимо тести. Натискаємо тести, і в нас є два випадаючих таких вікна. Список тестів – це ті тести, які ви підготували для своїх учнів. Це ваші особисто тести. Тести інших викладачів ви не бачите, ви бачите лише свої. Адміністрація школи, відповідно, буде бачити всі. Перевірка тестів. Натискаємо перевірку, і ми бачимо, що тут кілька діток уже зробили тестові завдання, виконали. Скажу чесно, це поки що проба. Я пробувала, дивилася, тому тільки на минулому тижні до вихідних я створила оці тестові завдання, і деякі дітки спробували вже виконати. Ми на платформі вперше, тому ми все пробуємо, шукаємо. Отже, для того, щоб перевірити тести, відкриваю оцю перевірку тестів, і що я бачу? Що я нічого не бачу, де хто тут виконав це завдання. Але, ну от, наприклад, перше. Натискаю, справа є три крапочки. Натискаю, і тут у нас є результати і є виставити оцінку в журнал. Ну, виставивши оцінку в журнал, я ж не знаю хто. Мені треба перевірити. Натискаю результати. І що я бачу? Я бачу, що з усього першого елементарного по музичному мистецтві класу в мене виконав завдання лише Охрімов Костянтин. Далі я маю можливість не лише побачити, на яку оцінку він виконав тест, я маю можливість переглянути, натискаю справа кнопку «Переглянути», бачимо увесь тест, всі відповіді, які правильні, які неправильні, скільки набрано балів, яка оцінка. І ось є ще активна кнопка «Переглянути відповіді». Натискаю. Що ми бачимо? Ми бачимо всі 7 питань і ми бачимо відповідь, яку дав учень. Натискаючи кнопку «Далі», ми пересуваємося з вами між тестами. В даному випадку дитина відповіла правильно на всі питання, але є дітки, які не на всі питання дають вірну відповідь, тому в нас є чудова можливість переглянути, які ж відповіді правильні, які неправильні і над чим ще потрібно попрацювати. Добре, мені це подобається. І тепер я можу виставити оцінку, значить, я натискаю «Добре», я погоджуюся з цим, і натискаю ось справа вгорі «Виставити оцінку в журнал». Натискаю.
В мене тут і типи оцінок. Я натискаю справа на отаку стрілочку, і мені випадає вікно, де тут є всі абсолютно і загальноосвітніх шкіл оцінки, і мистецьких шкіл оцінки. Я вибираю тест, тому що це оцінка за тест. Зберегти. Виникла помилка. Чому? Тому що я щойно вже виставила. Давайте я іншій дитині глянем. Окей. Значить, перевірка тестів. Бачите, вдвічі не виставите, тому що програма все бачить. Ну, ось давайте так. Четвертий елементарний, квартово-квінтове коло. Натискаємо результати. Побачимо, хто в нас. Паянок Анна виконала завдання, чекає, очікує на перевірку на 6 балів. Перевірити. Перевіряємо. Отже, глянемо сюди. Дивіться, перших два питання вірно і два останніх вірно. А тут у нас є якісь запитання. Значить, перевіряємо. Далі. Що таке квінтове коло тональностей? Ага, значить, дивіться, тут дитина дала відповідь своїми словами, написала. І я маю поставити ось тут оцінку. Це система розміщення тональностей. Я вважаю, що це правильно, тому я ставлю їй 2 бала за відповідь, оскільки в нас 6 питань, по 2 кожне. Супер, молодець. Саме тому цей тест очікував на перевірку. Далі. Далі питання, на яке дитина дала невірну відповідь, по яких інтервалах розміщені тональності. Ну, потрібно було, ось, бачите, галочками все позначено, де правильні відповіді. Я позначала ці зелені галочки, коли я створювала цей тест. Отже, все зрозуміло. Завершити перевірку. І у нас ось така картина. 8 балів. Тобто дитина дала вірних відповідей з 6 на 4, невірних 2, і набрано 8 балів з 12. Супер, добре. І тепер я маю можливість, бачите, уже світиться виконано зеленим, я перевірила. Виставити оцінку в журнал. Виставляємо. Обираємо, що це тест. Тест. Зберегти. Так, ну і переходимо в журнал груповий, мистецькі журнали груповий, викладач Фільоник я вже ввела, четвертий елементарний журнал. Відкриваємо трішки зарані.
На цілий місяць. І ось ми бачимо, що з'явився стовпець, де за тест щойно я виставила Паянок Анні оцінку. Вона автоматом тут виставилась, бачите? Ось тут в уроці в мене було не просто тема, а ще був доданий тест квартоквінтове коло тональності. Ось так воно працює. Дуже добре, мені дуже подобається.